Госланий Бог наш снарині і присни, у віки віков. А -а -а. Слава ти Боже наш, слава тобі. Стари небесний, жителю душі, істини, живе зісі, сповняє, сокровище благодій життя, неподателю. Прийняти самною, і очисти, не всяке скверне. І спаси, блажа, душі наша, святий Боже, святий кріпи, світний, святий помилуй нас. Святий Боже, сюди, кріпи, святи безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сюди кріпи, святи безсмертний, помилуй нас, Слава Отсу і Сину, і Святому Духу, і на ній пресне, во віки вікова. Амінь. Присвятий Тройце, помилуй нас, Господи, очей старіка наша, владика, прости, беззаконня наша. Святий поцідийся, немочі наша. Імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Осподи, помилуй. Слава Отцу, Існу, і Святому Духу, і тоні пресни во віки вікова мій. Отче, наше наші життя на небесі, где святить ім'я Твоє, та да прийде царство Твоє, да буде Твоя Твоя, як вона небесі на землі, хліб наш насушний наш нам, і остави нам доля наша, як уже йому старем довжником нашим, і не веде нас воєскушен'є, не візбави нас од лукава. І царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині приясни, во віки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилос, поди помилуй, Господи, помилуй, поди помилась, поди помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилос, поди помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І на ній присни, во віки вікова, мінь. Прийді, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіде, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Придіде, поклонімся, Припадів самого Господу Ісусу Христу, Бога нашому. Слове, душе моє, Господа, Господи, Боже мой, Возвеличив, все єси зіло. Войсповідання велико до обликся, єси одіяйся світом, як коризою, простарай, небо як окожу покриває водами, привез своя. Полагаю, облаки на воскожденні своє ходяй на крило творяй твореянгело, своє духа і слоє своє пламень, огнено основай землю на твердий я не приклонися во вік віка. без я кури за Я на горах стануть водою а запрещення Твоєго побіду, то ласа, грома Твоєго бояться. Бо сходять гори, і не сходять поля в місто, я вже основав, єси їм. Приділ положилися його не прийдуть, ніж обратяться покрити землю, по села істочники в дебріх посеред гор прийдуть води, напаяються звірисельне, жду, то нагрево жажду свою, натихтиця небесне, привітають середи камені, дадять глас. Напаяє город, привоз них своїх от полододіл. Твоїх насетиться, земля прозибає траву скотом і лак на службу чоловіком, бізвести хліб, і вінове середить серце чоловіка. Умасти телезаєлемі хліб серце чоловіка укріпить, насить сирева, польне, кедра ліван, сіже, насадив там оптиця, возніздяться. Я жили вожилище, предводительство, тими гори, високий, ялиним камінь, прибіжище зайцем, сотворили село нововремена, сонце поздно запад свій положили седьму, і вось ночни же ці звірі добравної, з ким не що його схитити і взаскати, од бога піщу себе. Восіє сонце, і собравшися, і в ложах своїх лягу, зайде чоловік, на діло своє на діла, не є своє до вечора якого у вас тіла святіла Твоя, Господи, все премудрості і сотворилися, і сповниться земля, твари Твоє, всіє море великої, пространне, та, могай, жіні, щесла животної, малиюся великими, Там, у кораблі приплавають. Змійся, Його і рухатися йому, всяк тобі чаю, дати піщу, йому благоврем'я, дав, що тобі їм соберу, тот тобі руку, вся і сповниться благости. Отрощую тобі лице возмятуться, отим, що дух, який щезнуть у епер свої, возвратяться. Послухай духа Твої созирдуся, в новише лице земли буде слава Господня, во віки вас веселиться, Господь уділий своїх, призирай на землю і творяй, трястися, прикасайся, горами дом'ятця. Воспоювосподи, вже водій моєму поюбому, моєму донде же яс, да вословиться йому безда моя, адже возвеселюся в Господі, да й щезнуть рішення цього землі, беззаконні це кожен не буде, ім благослови душе моєї Господа. Сонце позна запас свой положили сітьму, і вось нож, яка возволить жацела Твоя, Господи, все при мудрості і сотворили си. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині приснево віки віковим. Міні. Аллилуйя аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, алелуя, лилуйя, аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помолимся, Господи, нашого Господи, помолимся. Они помені благостейні святих Божих церкви с нині всі Господи, Помолимся.

Земних в ви рамні мирний Господи, помолимся. Малищих пташенствуючих, не дуючих, страшнущих п'єниних і во спасенні, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Спавитися нам, сяки скорби. Гніви нужди, Господи, помолимся. Заслуги Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже твоє, благодати. Господи, помилуй. помилу. Святой Борис і при і славної владечистю нашу Богородицю і приснуті Марію сусім святими, помінувши самі себе і друге, виживут наш Христо. Бо Тебе всяке слава, че є сі поклонені от і синовістому духу, ранені і прияснево віки віков, Амінь. Господи, позвав тебе, услышим я, слышим я, Господи, Господи, позвав тебе, услышим я, будь мила суболення Боєму, не да позвати мене. Слишим я, Господи, і yeah. да справиться молитва моя, я yeah. покрадило пред тобою, озіяни я е руку моє. Не устать моїх, не серце моє, слави це лукавстві, я не вчивати винові сім. Що чоловік ми беззаконні, я службуся, з зрандим її. Не каже дня праведних милості, обличчя дня, і лише річна винова, це й лава моя. Чей молитва молитвами облаговолені її, пожертви, ще прикамені суді її. Слово цело, моя кова змоша, як отож на землі приснеться, на землі розтечі живості, як пригаді. Господи, Господи, очі мої, на дю поваг не отими душу мою, зокрани оцілию, застави шами, особла зілаючи беззаконні є, раду вомрежу свою річ, несу єдине з нас, до деже прийду. Ласомим Господом, ла самим, Господу помолився, прити молинні, моє, та чай, ми пред тим посвіщу, не даючи за те. Д мене, духомоє мою, не позналися, серце моя, забути, снебу не боже, пожда, скреща сіть мій. Мотря кодесне, во святок і не пізнай мене. Хибе бійство од мене, і заскай душу мою. От тебе, Господи, вік ти, сім, ховатий мої, че змиси на землі живу. Год мій молинню моєму, як осмерек, і збавим і збавим і нянь, нянь, я космирийся, сьогодні. І сповіль мій огонь на як покрибишся, баче мене. Зведи синице, душу мою, і сповідатися і мене твою. Седам, Мене, де тут праведниця, там, де Тебе роздав свій мрій? Я згубили розвагу Тебе, Господи, і, Господи, устріши глас Мой, а волоту Твоєї в неб'лющила сумулення Моєго. А ще беззаконє надріши, Господи, Господи, хто пустоїть, як у Тебе очищені єсть. У Зборнику сторінка 291. О, преславна, о чудесе, Предписується мені по душе не зреченого, вообразі не звіди ми розуміємо, світ помірові божественним не невісна приводиться по церкві Божественніший, юже Господи м'яко храм Божий Пресвітлий, святий і свято світодателя Христа. І мене рада Твою потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, опова душа моя, на Господа, боїстину, начато поприятень, як і мудрей, со мною принесу, божественний можественний плодати і потрохові судів, Марію, Яних, їй уже сфорби одна свято і вже во своїй благочесно веселяшеся, радости Богу дотається, та ось всему миру. От стражі утренні до ночі, от стражі утренні до обоїд Ізраїльна Господа. Я таїться, і свиностецемся, і предначнемне, ми віри украшаємо, і ми причесвіє, до храм Божий пославно входить, обруче на Христу всіх царю, є же празнує красноє Божество, бо ліпно всі нас лишаєми входо. Господа милосі мною. Сторінка 899 священномученику єдиному Клементу. Богодре, блажене, климе, очі веє, священною священної і божественною не дояснил, єси, осила, Боже, Слого Силу. І ослабу, славу, славу пришел, Єси, і дані молися. Душам нашим не милость. Хвалите Господа, всі язиці, похвалите, Його всі люди, жертво первої, бо принося безкровною, як коси законнішень. «Яко все всеплоє і приятну жертву тебе, самого кровію, якому чи не істиніший, посліжне Христу принес єси, бололиве все чесне, його же молиго бою. Щеник воїнства Христуче, привели си очеві твоїми наказанні, Божа і наказу я, і яви, образ Богу, для тебе самого ними садими жимолися, даровати душам нашим, мирі велию. It's not even Вожилище, не смотрем, як непорожне приносення не приводиться, да радується дали пряця, я восли, приведуться, рече зарудні осліднія, ближне, я, я приведуться, нурські норди Божия, ну до чисти лишаєго. Воспитатися, хатиця, боже лише преждеві, потоця святі нарочалося, во спасені душа. Мудрость прости, севіта тих, свята, я слава. se Hriste priče. Им примудро своньми. У храмі Господній, во дворі дому Бога нашого. Боже отець нашої пани, прославений ім'я твоє віки. амінь. Господи, милость Твоя на нас, я кожа поважного на тях, славені се, Господи, навчи нас оправданням Твої, Гославенісе, влади Бора зуми на соправданні Твої, Ославленіси, святой просвіти і, нас оправдання Твоїм. Господи, милость твоя во повітря, будь вони прижити, подобай тволо тим і подобай ті дієві, слава подобає. Звідси ми святому внуку, на ній пристоїмо віки віковими. З молитви нашого Господеві. Господи помилуй. Нашу, Господи, повною помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи помилуй. Звичайно все, свершенне світом, мирне і безгрішне, Господи проси. Подай, Господи. Голові, вірна, вірна, ставленька, хранительна душа, наш, Господи проси. Дай, Господи прирішення наш, Господа, проси. полезних душам нашим мира, мірові, Господа, проси. Хочеми живете нашу, мирі скончати, Господа проси. Христианські кончини жива та нашу, безболізне, не постидне, мирний добротві до нас страшнім, судиші Христові, проси. Святий причистої, преблагословенної славної владиці нашу, Богородицю і приснадію, Маріїсу, всіми святими поминувши самі себе. Друг, друге, ве живот наш, престо Богу предади, Тебі Господи. Ко благо чоловік у любез Бог, я і тобі слава, села, и моцуїси, нестимо, духу, нині не приясниво веки, віков. Версім, духови Твоє, слава вашого, Господа, и преклоните. Держава царстві твоє облагословена, і препрославлена, оце і синестого духа, нині віки віков. Амінь. Свіще возначе, світло приходяння, і ніце не І ведуться за родине, вослідія. Іскрині я приведуся приведуться. Воромаслиною трапезоборесленою. Моси, ставно пророче, приємчи, єдину синепорочною. ведуться <при> во веселі, радований, ведуться <при> во храм Боса, тирища Господи. Приємний сина Божою єдину єдиного присла, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині признає в віки вікам. Не своє храм приводиться, все непорочна я Діва, ти лишився царя Бога. І все я жизне нашої питателя, найчистішая святиня, я котрий лісвою, що я юниця, восвятая святе Кодиця, ой, возобів, я коване, радуйся, єдина жена благословенна. Якови дісточими спасенія Твоє Яжи святовав предосем всіх людей. Святий Боже, святий кріпи, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпи, святи безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи кріпи, святи безсмертний помилуй нас, слава Отсу Існу і Святому Духу, і на ні пресне, повіки вікова. Мінь. Присвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти река наша, владика прости себе, наше, наша, святий посвятий, села немоче наша. І мене Твоє могати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отце, Сину, і святому духу, і на ній приснув у віки віком. Амінь. Oče naše, že je na nebesi, da je svetý zemňa Tvoje, da príde v Tvoje, da bude kore tvoja, tvoja, jako na nebesi na zemli, príp náš nasušný náš nám dnes, i ostave nám dole náša, jako že im ostavljujem i dožnikom našim, i ne svoje skúšanie, no i nás od Boga, Bavo. Tvoje zárstvo i sile i slavo Otca i Sine Svetova Ducha, nyní je prísne vo Vikvikov. Частики престолом нам і ja, obrilje, Богу, на місці апостолом, і я не обрізи Богу кране, бо від іні я Господь, це го ради слово істини і справляя, і він радий пострадає си даже доброве, стершено мучени, чекли климете, мов не Христа Бога, спаси душа нашів. Свої сину, і святому Духу, і нині, і привісно, і во віки віковані з благоволення Божої предображені, силові Госпосені проповідає, по крамі Божі ясно ніва являється, і Христа всі предрозвіщає, Твої мовили власного зобі. Radujte se smutrenije, zemljete leva i spomenije. Милуй нас, Боже, полиций милости, твои молим, Тису слышишь и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ослужащих и послуживших с тим храм и сім'я от цих наших духовных и всего христибрать і, все, і наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И ще молимся при державших властях наших, у всем воинстве. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося, пристоящих людях, ожидаючих у тебе великі, і милости, затрещина, милостинь за, за все християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як милостий чоловік, любець Бог, і оси тобі слово села, цю і сина, святому духу, рині і приснува, вік Амінь. Без існення Бога слава рочує сучі, бородицю для величає. Слава тобі, Христе, Боже, оповані наше, слава тобі. Слава Отце, Сину, Святому Духу, і нині пресне, і во віки віками. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний Бог, наш молитва, причистый причисти своїм матерістих, славних і вальных апостол, блажен и священничных и і и всех святых. Милуйте спасет нас, як благ и любець.